Вчора відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони України, і президент своїм указом ввів рішення до виконання, в тому числі і ми з вами зібралися з тим, щоб обговорити питання, які дії на території нашої громади можливі при виконанні даного рішення національної безпеки і оборони. Мається на увазі загроза аварії на атомній станції, радіаційна безпека, які дії персоналу, які дії нашої влади, правоохоронної системи, таке інше.
Є у нас певна інформація стосовно того, що противником планується та можливе застосування вибухових пристроїв на території Запорізької атомної електростанції, у зв'язку з чим можливе розповсюдження радіоактивних речовин на територію поза межами промислового майданчику цієї станції. Тому не зайвим буде провести такі заняття з цього приводу стосовно нагадування алгоритму дій у випадку радіаційного забруднення або ядерного вибуху і так далі. В цьому випадку слід пам'ятати, що основним фактором тут є фактор часу. Треба максимально обмежити перебування цього громадянина під дією іонізуючого випромінювання та унеможливити попадання радіоактивних елементів всередину організму. Треба пройти в укриття, максимально загерметизувати його це укриття. Якщо людина перебуває на відкритому просторі, треба знайти якусь ямку або якесь укриття, закрити очі, лягти в цю ямку, прикривши тілом свої руки. Якщо людина перебуває в автомобілі, треба прийняти положення сидячи, руками закрити голову, сховати руки під собою, закрити очі для того, щоб не було враження сітківки ока випромінюванням. Обов'язкове проведення, герметизація цього приміщення, треба, треба закрити всі окна, треба закрити вентиляцію, вимкнути кондиціонери там і так далі. Ось перед заходом в це приміщення обов'язково зняти верхній одяг, взуття. За вказівкою медиків буде доведена вказівка, чи доцільно приймати, проводити йодну профілактику. Треба, щоб був необхідний запас йодистого калію для того, щоб обмежити накопичення його в щитовидці.
Багато зараз говорять про йодну профілактику, але все ж таки знову зверну увагу, що йодна профілактика не завжди потрібна і треба звертати увагу на оголошення, які даються. Дійсно, щитовидна залоза приймає йод до сорока років, тому після сорока років дійсно не потрібно приймати, лише більше буде шкоди. І в оголошеннях, які будуть давати центральні нам органи, буде сказано, що чи є в викидах радіоактивний йод сто тридцять один, чи нема, бо в багатьох випадках його просто немає, робити йодну профілактику нема жодного сенсу. Ну і відповідно дози від тринадцяти до сорока років це сто двадцять п'ять міліграмів, зазвичай це одна таблетка калія йодиду, від трьох до дванадцяти років це половина доза шістдесят два з половиною Міліграм приймається.
На базі Шосткинського центру контролю та профілактики хвороб функціонує мобільна оперативна група радіаційного спостереження і контролю. Ми тричі на день проводимо дослідження гамма-випромінювання. Наразі у нас радіаційна ситуація стабільна, панікувати не треба.
Як ми можемо підготуватися? Перевіряємо засоби комунікації. То ми маємо знати інформацію з місцевих органів влади. Тобто на, нас цікавить саме обстановка в нашому регіоні, бо багато наших дій залежить саме від того, яка потужність вибуху, який напрямок вітру. Заготовляємо запас питної води, десь з розрахунку на три-чотири доби. Це вода має бути в герметичних ємкостях. Те ж саме стосується продуктів харчування. Закриваємо всі вікна, двері, перевіряємо, як ми можемо перекрити вентиляційні канали. У багатьох стоять витяжки, ще якісь прилади. Тобто це все знати. Ми маємо знати, де знаходяться наші укриття. Далі очікуємо інформацію від офіційних органів влади.
Підводимо підсумки таким чином. Перше, не панікуємо, це профілактичні всі заходи. Якщо от поступила інформація про те, що вибух на атомній станції, то ніхто нікуди не біжить, тому що саме більше можна заразитися в процесі руху. Тобто всі залишаються в своїх квартирах. Завдання – заклеїть вікна і вентиляцію. І чекати. Але щоб це було заранше продумано, тобто повинен бути запас води і запас харчів. Харчів і води на три доби. Ми, як влада, зараз готуємо чергові бригади у різних напрямках. Тобто вода, каналізація, електроенергія, газ, поліція. І забезпечуємо їм зараз комплектом обмундірування, щоб життя в місті не зупинялося, щоб працювала електроенергія, щоб був газ, щоб була вода, щоб було все остальне. Ось такі питання. І слухаємо засоби масової інформації, де буде сказано степінь зарази, що треба робити, що треба. І чекаємо відбою.